Добрий день. На жаль, далеко не всі театри можуть дозволити собі пишну постановку, щоб декорації, щоб костюми, ну і все таке інше. Тому все частіше, все наполегливіше жерці Мельпомени пропонують своєму глядачеві моно- та камерні вистави. Мабуть, саме до цього жанру можна віднести і новий проект Дніпропетровського міського телевізійного театру «Аз єсмь тварь». Художній керівник телевізійного театру Ольга Волошина та актори, які взяли участь у виставі: Євген Звягін, артист Дніпропетровського академічного театру російської драми імені Горького, та Юрій Тарасенко. Що змусило вас вдатися до малої форми? Скрутність в засобах, в грошах, скрутність в квадратних метрах, або це ваш улюблений жанр театральний?
Ну, почну з останнього. Взагалі, це мій улюблений жанр.
Вам подобається?
Так, бо телевізійний театр саме і створювався під те, що все-таки я люблю такі форми театру.
Камерні.
Камерне, да, камерне. Ну, я не можу сказати, що моновистава, але камерного плану. Це коли ми ще обговорювали той проєкт в кінці 90-х і на початку 2000 року з Віталієм Ковалевським, то ми якраз обговорювали це такий інтелектуальний театр, де психологія, філософія, думки мають бути і відображатися, і наповненість другого плану має бути яскравою. Не ховатися за форму, за музику, за оформлення. І це мій улюблений жанр, але він дуже так співпадає з сучасністю, бо дійсно дуже обмаль і коштів, і квадратних метрів. І це специфіка така, яка диктує зараз.
А що нам скажуть артисти?
Ну, я тоже обожаю такие формы, потому что наиболее проникновенно ты ведешь диалог со зрителем и стараешься быть как можно честнее. По-моему, вот это самое ценное, это вот в этих формах.
Але мені здається, це дуже складно. Тобто, якщо великий зал, якась велика відстань від актора до глядача, це якось простіше. А тут очі в очі.
Нет, это тоже сложно. Вот. А тут, да, ну так вот в этом-то и интерес, преодоление, получится, не получится, достучаться, досмотреться. И в первую очередь, конечно, покопаешься в себе. Вот это интересно, очень Интересно.
Юрий.
Ну да. Конечно, хотелось бы играть в мюзиклах американских, да, мюзиклы огромные, высокобюджетные, конечно, с миллиардными такими вот сейчас вот эти вот.
Справді, ви хотіли б грати в мюзиклах?
Тут мы видим, конечно, реакцию зала, видим, действительно, Женя сказал, глаза в глаза, слышим, все слышим, все видим и слышим.
Контакт.
Вот, поэтому тоже интересно.
Вибір п'єси. Чому ви вирішили обрати саме п'єсу Понізова?
Ну, скажімо так, зараз дуже важко взагалі театрам і художнім керівникам, і режисерам, бо була зламана та система, коли надсилали для читання театрам якусь драматургію масово. І тоді завліти перечитували, рекомендували режисерам. От зараз я спілкуюся з колегами, вони кажуть, а де взяти? Журнал не випускають, ніхто не надсилає, де що брати. І тому отримаєш десь якусь, а ти почитай оце, і в інтернет залізеш. А це мені п'єсу запропонували друзі на одному фестивалі, і там накидали декілька таких п'єс, бо вони так чули, що є телетеатр, і які форми, і що саме мене як режисера чи художнього керівника цікавить, яка така тема. І мені прислали просто декілька п'єс, з яких я мала змогу вибрати те, що, ну, ближче було до мого світосприйняття, скажімо так.
Зрозуміло. А то відомо, що багаті підприємці, у яких є фантазія між торгівлею ще писати п'єси, вони просто платять театру, режисеру, директору, і театр, незважаючи на художні властивості п'єси, ставлять їх у своєму театрі. Вам Понізов нічого не платив?
Ви знаєте, я навіть не знаю, от мене запитують, чи знайома я з ним. Я знайшла його телефон, він живе в Миколаєві, ми запрошували його, але у його такий тихий якийсь, да, і тихий, тихий такий голос, що я навіть не знаю, скільки, ну, можна було пошукати, але просто не до того було.
Не зміг він приїхати у студію нашу.
Якийсь такий інтелігентний, якийсь такий не дуже такий бравурний чи голос. Я намагалася уявити, яка це людина. Я думаю, що це людина такого тонкого складу, бо все-таки інші п'єси от я читала. І, до речі, от ми були в Херсоні, і Херсонський академічний театр, щось іде там вже Понізова. Людина щось пише, щось творить і раптом потрапляє до рук там режисерів театру, і починається життя. Так багато драматургів починали, може, з малих форм. Те, що підприємці бажають якось себе реалізувати в цьому плані, і в них є гроші, то, ну, і забаганки багатих, ну що, якщо є кому виконувати.
Ну, ми маємо приклади. Ну, навіщо ж паскудити рідний театр?
Вибачайте, якщо це воно поставлено і на нього ходить глядач, А глядач також дуже різний буває, і тому я кажу, що то воно має право на життя, розумієте?
То нехай.
Я не хочу нікого там казати, що ми самі розумні, чи у нас найгеніальніше, але у нас багато театрів, і в театрах дуже багато вистав, які за рівнем подачі, і за режисурою, і за драматургією, ну, дуже різні. І на один ходить глядач на цю виставу, а інший піде на цю. Телетеатр свій глядач, на Михайла Мельника свій, на Петренка свій. Так що я думаю, що чим більше буде театрів, постанов, ну, глядачу буде вибирати з чого.
Тим і краще. А зараз було б дуже цікаво ознайомитися із думкою щодо цієї драматургії режисера-постановника, заслуженого діяча мистецтв України Віталія Денисенко. І у нас є така можливість.
Є.
Послухаймо. Багато хто вважає, що у сучасній драматургії існує кризис. Нібито взагалі сучасної драматургії і не існує. Що ви думаєте відносно цього?
Сколько я себя помню, сколько я занимаюсь театром, скажем так, уже не один десяток лет, да, <laughs> вот, всегда этот вопрос стоит на повестке дня. Вот мне чего-то кажется, что он стоял, наверное, и во времена Розова, Арбузова. Действительно, когда начинаешь искать пьесы, то то, что предлагает уже испытанные варианты классики, их просто неограниченное количество. И пьеса, написанная сегодня, найти трудно иногда бывает.
Але театр роблять саме сучасні п'єси.
Мысль спорная, конечно, но, по крайней мере, без них нельзя. Нельзя сказать, что вот мы от них отмежевались, мы занимаемся только классикой и так далее, и так далее. Без них нет развития театра, это естественно.
Ви берете п'єсу Віктора Понізова. Чи можете ви стверджувати, що його драматургія може конкурувати по рівню із Петрушевською, Садур, Розовим, Арбузовим і так далі?
Опять же, вот очень сложный вопрос. Наверное, для того, чтобы я мог более конкретно, наверное, ну, для того, чтобы оценить то, что было сегодня, нужна некая дистанция. То есть, когда наступит завтра, можно будет как бы большой видится на расстоянии, вот в чем дело. Поэтому я даже не знаю, вот я даже не знаю, что ответить на этот вопрос. Потому что, конечно, там Розов, Арбузов, там же Петрушевская и так далее, такая классика, но вот на сегодняшний день как бы ставить ее уже как бы, ну, немножечко и ну, нужен какой-то другая форма, другие какие-то другая острота мысли и так далее, и так далее.
Вот. Вроде как бы я читаю Панизова, для меня Панизов очень интересен, но в некой степени наивен в выражении своих каких-то вещей, так сказать, есть глубина мысли, но, как мне кажется, некая наивность представления всего этого материала. Но это мое мнение. <clears throat> Поэтому ответить, наверное, должно пройти время, чтобы я мог ответить, время ответило на этот вопрос само.
Ну, добре, ви ухилилися від прямої відповіді. Добре. Але що обумовило ваш вибір?
Ну, вот, как ни странно, в данном случае я не выбирал. То есть ситуация данная, она, значит, целиком и полностью за телетеатром, потому что это пьеса, которая тут уже была взята, и, я так понимаю, с ней что-то пытались сделать. К моменту моего прихода она уже была. Она была мне просто предложена. Вот есть материал, хотите? Я почитал и сказал, почему бы нет? Вот, и начал работать. То есть,
Але щось все ж таки сподобалося.
конечно, конечно, я увидел, да, тут есть некая какая-то такая мысль, идея, за которую можно зацепиться, да.
Євген, ви закінчили ГІТІС, так? Працюєте в академічному театрі. Працюєте вже давно, ви створювали багато різних образів. Як вам працювалося із цим матеріалом, над цією роллю?
Сложно. Ну, во-первых, я наслышан о Виталии Ивановиче как о режиссере и очень хотел с ним. Повезло. Вот позвонила Ольга Дмитриевна и говорит, нет желания. Конечно же, есть. Я побежал. Но то, что с ним работать, интересно, но словами не скажешь.
Це те, що має відношення до режисера, а сам матеріал, сам образ, персонаж.
Сейчас, да. Вот он когда мне дал прочитать, буквально там, ну, 10-15 минут, да, было времени почитать, у меня сразу мурашки по телу пошли от самой тематики, от того, что там написано. Безумно, конечно, было сложно, но мы все не в несовершенстве, это понятно.
Тобто люди.
Люди, да. А пьеса-то заставляет задуматься, как ты живешь, чем обернется твой поступок тебе же или окружающим.
Юрій, і вам теж питання. Як вам ця роль?
Мне, наверное, немножко легче, то, что я же играл плохого. Вот, я же как бы плохой, да ему-то надо, что он хороший прикидываться, а мне что прикидываться? Плохой, он и есть плохой.
Ну, мені здається, що там немає хороших, білих чи чорних.
Да, <laughs> да, это в начале, да, в начале там получается хороший, плохой, потом мы все приходим к тому, что мы одинаковы. Потом, в принципе, мы одинаковые.
Вот. Ну и тут, да, и тут самое, тут, когда вот Женя говорит, что самая малая мерзость рождает большой, сложный, искупаемый грех. И вот когда были вопросы, на какого, не знаю, будете вы спрашивать, да, на какого зрителя рассчитано, на молодого.
Цікаво, як ви вважаєте, на якого?
Тут этот спектакль, я думаю, что в любой момент, любого человека, то есть мы все равно все очутимся там. И перед этим вопросом мы играем то, кто через 100 лет умрет, да, кто он может завтра, все равно мы предстанем вот перед, так сказать, высшим судом, и все равно нам придется держать ответ. Все, 100% людей к этому не готовы. Как не готовься, ты все равно к этому не готов. Но надо задавать себе эти вопросы, надо вот себя прежде всего смотреть.
Поки є можливість при житті.
Да, вот здесь вот.
При житті.
Пані Ольго, як я розумію, ви не втручалися у творчий процес так жорстко, але так, ні? Але ваш погляд збоку, що відбулося, що вийшло?
Не, ну. Я шукала, кому все-таки передати цей матеріал, щоб попрацював, щоб з цього того вийшло. Але ж ми до того працювали вже, була вистава «Пат або Гра королів», і я багато чула, і те, що ставить Віталій, поки ми поспілкувалися, я з ним декілька разів задавала питання і зрозуміла, що він дуже чітко розуміє те, що я зрозуміла, коли перечитала.
От коли ви подивилися вже, подивилися.
І тоді мені вже нічого не треба було, я вже не втручалася, бо я не дуже поважаю тих людей, які нав'язують свої рішення режисеру і заставляють, або там що. Ти режисер, ти відповідальний за це.
Впливати якось.
І я до останнього не дивилася навіть репетиційний процес.
Ну і ось ви подивилися вже готову роботу.
Я подивилася, і мене це задовольнило повністю. Дуже чітко, професійно, логічно вибудовано все, підкорено надзавданню. Ну, це такі речі, говорю, такі режисерські, але якщо їх немає, то ти не бачиш продукту. Навіщо вони стрибають, навіщо вони це роблять, що на сцені відбувається, <laughs> врешті-решт.
Добре. Шановні телеглядачі, давайте і ми з вами зараз подивимось на невеличкий уривок з того, що вийшло у акторів.
Может, начнем с обратного отсчета? Итак, 42 года. 2 недели до возбуждения дела. $200 за ночь.
С несовершеннолетним ребенком.
Я...
Что я? Что я? Вы были пацаном?
Нет.
Вы знали, сколько лет девочке?
Но она была не против.
Вы знали, сколько лет девочке?
Но в другой стране, в этом возрасте уже выдают замуж.
Вы знали, сколько лет девочке?
Да.
Вы бы хотели, чтобы старшеклассники отнимали у вас мелочь?
Нет.
Однако вы это делали.
Да.
Вы знали, что вы делаете плохо?
Да.
Значит, и в том случае, и в другом вы понимали, что творите мерзость.
Да.
Так какого хрена вы сейчас ищете жалкие аргументы, оправдываясь, а? Что такое хорошо и что такое плохо, вам, тварям, объясняют еще в детском садике.
Ну, я...
Молчать! Во-первых, во время допроса здесь нет милосердия. И во-вторых, все твои гнилые отмазки того света здесь не канают. И в-третьих, я вас, тварей, вижу насквозь. И даже пяток искренних раскаяний ни на йоту не разогреют эту пухлую папку.
Вам надо, чтобы я страдал?
Нет, нам нужно совершенно другое.
Но что?
Этого я вам сказать не могу. Танцуй, жертва!
Я знаю, что вам здесь всем от меня нужно!
Что?
Вам нужно! Вам нужно!
Но не молчи, мой догадливый друг!
Вам нужна моя самоликвидация!
Якщо коротко, про що вистава?
Ну, вже говорили і Юра, і Євген про те, що людина має бути не твар'ю, а думаючою особою взагалі.
Ну, тут треба сказати, що таке тварь.
Тварь, ну, за біблійською тематикою, це азм єсть тварь, це людина народжується тварною істотою, але від народження, спершу, від народження до того, як він перейде в інший світ, вона має вдосконалитися і щось в собі на краще зростити в душі.
Сперше.
Люди мають розібратися самі в собі.
Але усе це відбувається у фантастичній обстановці, так?
Ну, так, да, так воно сказано, що це чистилище, але, ви розумієте, це дуже все умовно.
У чистилищі, нібито.
Там є чорний і білий.
Але білий, виявляється, не такий вже білий пухнастий. Бо він також себе 40 років аналізує, що ж він зробив не так, що він сидить і сидить на цьому місці, сидить, і чому він не рухається далі, не піднімається, не пускає. І врешті-решт там відбувається те, що відбувається, і треба дивитися, <laughs> чому чорний чорний, а білий білий.
І треба дивитись, дивитись, дивитись. У виставі заданий пластичний хід. Один з акторів, Ігор Касьянов, професійний, до речі, артист балету, так?
Дуже, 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 дуже цікавий.
Повсякчас він являє мімічні сценки, які так чи інакше ілюструють монологи акторів. Відповідальний у вашій виставі за сценічне рішення, так не мало не багато, Олег Ніколаєв. Як вам вдалося його схопити і як він згодився?
Ой, ну ви такі кажете речі схопити. Що значить схопити?
Ну він така зайнята людина, народний артист, ставить там балет за балетом.
Ви знаєте, це треба, щоб просто так зійшлося, щоб зустрілися люди.
І ще треба, щоб зацікавилися один одним.
Справа в тім, що нормальні люди з нормальною творчою такою подачею, і те, що вони шукають, вони шукають один одного.
Творчі.
А він, мабуть, зацікавився, бо розповіли йому, запросили, сказали, він сказав: Я вам це зроблю. У мене вже з'явилося рішення, у вас буде ця пластична історія. І я навіть порекомендую актора, який прекрасно з цим завданням справиться. І він, це його робота, це його вклад, і він, до речі, був у нас на прем'єрі.
Ви запросили Ніколаєва?
Олег Фітінгоф, це завідуючий художньо-постановочною частиною, і в нього багато друзів.
Він його запросив.
І я Олега знала, і він мене знав. До речі, як ми зустрілися, ми вже спілкувалися, да, але ми не працювали.
Ну, місто не таке велике.
Але це його заслуга, бо вони зустрілися з режисером і поспілкувалися. І Олег сказав: я з вами дружу.
Добре. А Віталія Денисенка ви запросили?
Так.
Чому саме його? Є інші режисери?
Ну, Віталію Денисенко взагалі я і рік тому пропонувала, щоб він продовжував роботу, але в нього...
Вам подобається він як митець?
Да, так. І він просто, в ньому були більш вигідні пропозиції.
Давайте ще його послухаємо.
Давайте.
І тепер до цього. Яка думка і яка ідея?
Ну, вообще идея и мысль как стара как мир, конечно, о том, что за все в жизни придется отвечать, даже, может быть, за те вещи, которые мы не считаем, а так, в проброс делаем, думая, это такая некая легкая шалость и так далее. А тем не менее, как бы все <clears throat> мотается, пишется на киноленту жизни, и за все рано или поздно придется отвечать. И как бы, что касается самой пьесы уже конкретно, то и даже после смерти. То есть Душа несет невероятное моральное как бы страдание, значит, в разы выше, чем на земле, за те деяния, которые человек совершил на земле. Может быть, в этом и состоит ад, или там 9 кругов ада, о которых Данте еще писал.
Як часто і де ви збираєтеся грати цю виставу? У себе в телетеатрі?
Безперечно, зараз таке надзавдання ми поставили в колективі, що у нас є приміщення і воно має працювати, але у нас ще немає постійної трупи або постійних акторів, які мали брати участь в наших проєктах. От я можу сказати, що Євген Звягін з самого початку, це найперша робота, яку ми робили, він був з нами. І із проєкту в проєкт він приходить, він просто унікальний актор, легкий дуже на підйом, професійний і в зйомках, і в театральних проєктах. Юра у нас брав участь у наших якихось коротеньких зйомках, і в нього тільки перша така велика акторська робота театральна. І я думаю, що ми говорили про те, що треба якось нам все-таки якийсь склад акторів мати на наступний рік, і до нас дослухається. Я думаю, що управління культури дуже уважно поставилось до нашого такої пропозиції, що треба якось нам все-таки мати своїх акторів. І я думаю, що ми будемо розвивати це направлення, і тому найцікавіше ми будемо показувати на Рогалева 9.
А ще десь?
У нас є приміщення. Ще я не зацікавлена, щоб наші роботи йшли на інших сценах, бо великі театри мають свій репертуар, і в мене такий не дуже добрий залишився таке враження від сумісної роботи із Наташею Новостройною, із Патом, які, ну, тому що була якась домовленість, що це все-таки роботи телетеатру, а зараз ці речі граються в інших театрах, а телетеатр тут начебто ні при чому.
Чому? А гастролі, фестивалі?
А з ким гастролі? На гастролі потрібні гроші і актори, які вільні. А всі актори працюють в інших театрах, і вони не вільні. Вони не можуть мені сказати, да, я поїду щось. Тому треба мати своїх акторів.
Питання до артистів, де можна на вас подивитися, на ваші роботи, де познайомитися можна з репертуарним планом телетеатру?
На Рогалева?
На Рогалева 9.
Так.
На сайті.
У вас є свій сайт.
Да, у нас є свій сайт, і тому у нас є така можливість, що і наші заходи, і наші вистави, але ми вистави і фільми не демонструємо повністю, Але демонстраційні ролики там є. І уяву якусь мати про що взагалі, можна зайти на сайт, подивитися і переглянути, зацікавитися, або прийти на концерт, чи виставу, чи якийсь там захід.
А щодо творчих планів, у вас там готується якась рок-опера? Як взагалі це можливо на такому маленькому майданчику?
Розумієте, от ви сказали, що Олег Ніколаєв, він такий цікавий творчий.
Ну, це така наша зірка.
Да, зірка. І я тому, і він також шукає інші форми. І це, я думаю, що буде.
Ви знов з ним будете працювати?
Так. Ні, ну у нас є домовленість із директором оперного театру, який також, ви бачите, запрошує на спільні проекти «Ляльковий театр», і це дуже цікаво виходить.
Чудово. Чудово. Угу.
І ми також, оскільки у нас просто ще немає акторської такої трупи, але у нас є якісь спільні думки, спільні проекти, і чому б і ні. Є якісь цікаві, але я видавати не буду, ні своїх колег, але
Слідкувати за репертуарним листком.
ми хвилюємось, бо якась нова постановка, це як глядач сприйме. Чи вдалося, чи не вдалося.
Євген, ваші побажання, які-небудь слова нашим телеглядачам?
Приходите на Рогалева и посмотрите.
<laughs> Добре, Юрій. Юрій.
Я присоединюсь. Любите театр так, как его любим мы, и приходите к нам в гости.
И умрите.
Да.
Ні, не треба, не треба.
Ви знаєте, не так часто театри наважуються на експеримент. Чи вдався ваш експеримент? Ну, це, звичайно, вже вирішить публіка. Але я бажаю, щоб ви не зупинилися на досягнутому, а розвивалися і шукали нові шляхи до сердець глядачів, так і підкорювали їх. От так.
Ваші слова та Богу у вуха.
Ну, можливо, він нас чує.
Ну і добре.
<laughs> До нових зустрічей.
До побачення.
До свидания.